Це Кропивницька школа номер 6. Тут працює майже сотня вчителів, навчається понад 9 сотень учнів, п'ятеро з яких у цьому році перейшли на домашню форму навчання. Це два з п'яти входів у школу. Вони пронумеровані, щоб діти знали, куди саме їм заходити, каже заступниця директорки.
На кожному виході в школу і вході стоїть дезінфектор для рук, який можна обробити руки кожній людині, яка заходить в заклад. Є контейнер для використаних масок, наглядні пособія для того, щоб люди бачили, як обробляти руки. В кожному туалеті у нас знаходиться мило, рушники для обробки рук.
У школі є ізолятор.
Тут є клінстрім, рукавички і стільці, на яких може дитина чи доросла людина посидіти, чекаючи лікаря, чи поки дитину заберуть батьки додому. Сюди її приводить медсестра свого кабінету, коли заміряє температуру. 37,2 вже вона тут.
Розповідає, дезінфекцію в класах і провітрювання будуть проводити на кожній перерві.
Прибиральниці службових приміщень кожну перерву проходять кабінети молодшої та початкової і середньої школи, проводять дезінфекцію класів. Обробляються ручки дверей, також підвіконня, парти. Після закінчення робочого дня в кожній класній кімнаті проводиться вже прибирання до наступного дня.
Важче працювати в умовах карантину, ніж до його запровадження, говорить вчителька початкових класів Ірина Волощенко.
Діти, звичайно, ми розуміємо, що вони не можуть однозначно дотримуватись таких вимог, як вони мають їх, тому що це дитина. Одна вкусила яблучко, може другий підійти вкусити. Так само і речі, якими вони користуються. От. Слідкуємо за цим. В класі є обов'язково всі речі, якими вони обробляють свої ручки, свої парти, там, тобто вони мають можливість, є серветки, вологі, антибактеріальні, є санітайзери, тобто все це є, паперові рушнички були в нас у всіх. От, в туалет вони ходили з рідким милом. В цьому році ми продовжуємо працювати так само.
Це шкільна їдальня. Тут одночасно зможуть їсти три класи, це 90 дітей. Розсаджуватимуть по 4 учні за один стіл. У коридорі на стіні розклад уроків. Для молодших, середніх і старших класів він різний.
Вони будуть приходити за різним розкладом дзвінків зі зміщенням 15-30 хвилин. Відповідно, у них буде зміщений режим перерв, і це нам дасть можливість максимально убезпечити скупчення дітей в коридорах. Другий момент про те, що учні будуть мати графіки руху, це графік руху на кожен клас, і вони будуть входити в школу з різних входів і виходів і рухатися різними сходами по території школи. Школа повністю забезпечена на початок навчального року дезінфікуючими засобами, і вчителі На жаль, ще ми не в повному обсязі отримали маски, але в минулому році вчителі придбали щитки, захисні щитки, і ми плануємо, що вони будуть активно користуватися цими захисними щитками.
Ми забезпечували школи і садочки значить, весною, тобто масово закупали. Ще на залишках є у нас і антисептики, і значить, миючі засоби. Зараз ми проводимо закупівлю по миючим засобам, тому що в закладах на залишках є. Да? Дозволено використовувати маски, які виготовлені власноруч. У 2020 році ми використали 427 тисяч саме на закупівлю миючих, дезінфікуючих засобів індивідуального захисту. І, значить, кожному закладі це по-різному вистачить, але всі всім забезпечені. В тому році це були кошти освітньої субвенції цільові, а в цьому році це кошти міського бюджету.
Правила для роботи шкіл у новому навчальному році в умовах карантину не змінились, каже речниця Держпродспоживслужби.
Мова йде про проведення термометрії працівникам, недопущення до роботи працівників з ознаками респіраторних хвороб і температурою вище 37,2 градуси. Так само це стосується діток, залишається носіння працівниками засобів індивідуального захисту у коридорах під час переміщення між класними кімнатами. Однак під час навчального процесу, що стосується з загальноосвітніх закладів шкіл, рекомендовано викладачам використовувати не захисні маски, а захисні щитки. Залишилися вимоги до дезінфекції, вологого прибирання, провітрювання приміщень обов'язково. Організовувати харчування в різний час, щоб дітки з різних класів або з різних груп не перетиналися між собою. За столиком має бути не більше 4 осіб і відстань між столами метр-півтора.
Заняття у шостій школі розпочнуться завтра з 8 ранку. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.